Ну а зараз я вам розкажу, як я робила кріплення для цієї конструкції, щоб прикрасити люстру. Я нарізала 5 дротиків однакової довжини, прикріпила їх на основу з моху, і потім вже ці всі 5 дротиків між собою скручувала на самій люстрі. Але мох потроху осипався, хоча цього не повинно було бути. Тому я зняла конструкцію цю, прикріпила на неї ліану з рускусу і добре все залачила лаком для волосся. Вже тільки після цього наново все закріпила на самій люстрі. Далі я почала її декорувати різними ліанами, висячими квітами, і багато листя в мене різного було. Я приміряла то одні, то другі листочки. Вмикали і вимикали світло, щоб було видно, чи все рівномірно у нас прикріплено, і результат нам дуже сподобався. Тож, кому теж сподобалось, беріть собі на замітку.